Моє. Ну все, я в тебе виграла. Ну как? Фу, я нарешті. І так, і ось такі в мене тички і перчатки Ханамі. Це мій друг якраз подарив. Він. Ми не зможемо розмовляти. Я тому йду в мої. Я на шифту не буду грати, тому що в мене звука немає зовсім. Просто на автоматі роблю. Не бачу, не бачу. Я чесно вмію вже грати у Standoff 2, тому мені не дуже і складно. Я готова зірватися, але. А! З Діглу дуже добре грає. Зараз. Ось. Подожди. Все, я тут. Я програла. Блін. Так чому в мене звуку немає? Не розумію. Добре, нічого. Нічого. На 10. Ні, ну. Я ось так йому постріляю, щоб він зрозумів, що я там. І потім піду на А. У мене є ідейка. Хаєшку йому туди зароблю, а сама піду вниз, щоб він подумав так. <laughs> Я його робила. І це в нього був скін. А, він вже в чаті злиться. Він злиться. Ось, ось. Пише, блін. Ну так я його обманула просто на раз-два.
Я йому там знову постріляла, щоб він подумав знову. Ну, мені кажеться, це не прокатить. Я знаю, що я тут. Ах ти ж! Як це? Я його вбила. І це, якщо ви не бачили той шортс, то якщо я його і він мене виграє, то скільки лайків під тим шортсом буде, скільки голди я йому зілью. Але ну, один лайк — це одна голда. А одна підписка мінус одна голда. Так, його там немає, але він може тут бути. Да, я себе підірвала. Так, він там був. Він тут був. Я йому підійду сюди. Він може бути де завгодно. Как ти? Блін. А він хитрий, я зрозуміла, де він був. А я знаю. А я сподіваюсь, він теж зрозумів. Я йому знову зроблю типу лову пастку, але як типу, тому що в мене є ідея дуже гарна. Він же, напевно, зрозумів, що це пастка, а я насправді піду туди. Якщо він здогадався, то я не знаю вже, як його ловити. Ну все, я його спіймала. Він, напевно, дуже у шоці буде. Так, він вже при. О, в мене він же промокод, якщо що міг моїм скористатися. Так ти бож! Как? Да як він це робить? У нього читів нема. А я якщо бомбу не поставлю, то я програю. Я не знаю, як це. Ну я не хочу голду злівати, в мене і так не набагато. Що мені вже робити, що ли? У мене є ідея. Его ослепить. А тут.
Да ну як я в нього голову? Он, короче, там всегда стоит. Ну я не розумію тоді вже, як грати. Чесно. Якщо знаєте, то напишіть, як можна було грати. Ось це що ли візьму. У мене нема шансів. А якщо зробити, в мене є ідея гарна, якщо він там завжди. Я йому знову підлю, але він вже догадається, що як я зробила. Я тоді кину гранату, щоб він подумав, що я там. Сподіваюсь, він не настільки ж умний. Та ще ж раз. Та ну стріляй! Та як він це робить? Да ну стріляй! Та що це за інтернет? Мені кажеться, він підробив чити, тому що в мене інтернет просто на тоді, коли в мене я пістолет взяла. Ну це що це таке? Ну я не розумію. Я не хочу голду злівати. Якщо там буде 100 лайків, в мене нема 100 голди. Ну і як мені грати, я не знаю просто. Я його там осліпила, якщо що. І просто піду. Якщо він не підходить, я сюди піду, якщо. Я ще не чую, що він бомбу ставить чи ні. Мені кажеться, він десь сховався. Тому що він грає профі. Я не знаю, де він. А! Да как он там оказался? А! Да ну боже! Да ну! Ну в мене ще ножик не взяв. Как же меня это бесит! Ножик дурацкий.
Так как я ему в голову попала? Ну, я не понимаю. Как? Да куда у меня гранаты летают, бесит. Да как он делает? Не, ну он бесит меня уже. Он знает всегда, куда я пойду. Он кидает идеально. Да ну не, ну он.